Ну і у трійці лідерів найбагатших людей планети тотальні зміни. До топ-мільярдерів увірвався техномагнат Ларрі Еллісон. Його ще називають королем баз даних. Він заробив мільярди на тому, що допоміг світу зберігати і обробляти великі обсяги інформації. Еллісон вистрибнув одразу на друге місце у списку мільярдерів і заштовхав з, з цієї позиції Марка Цукерберга. Бізнесмен лише за місяць розбагатів на п'ятдесят шість мільярдів. Цей стрибок зумовлений різким зростанням акцій його компанії. За червень вони подорожчали на понад тридцять відсотків. Це все через попит на хмарні технології та штучний інтелект. Тож тепер рейтинг найбагатших людей світу виглядає так. На першому місці колишній друг Трампа, засновник SpaceX і Tesla, а ще власник соцмережі X Ілон Маск. Його статки становлять близько триста шістдесят шість мільярдів доларів. На другій позиції новачок у топі Ларрі Еллісон. Він заробив майже двісті п'ятдесят сім мільярдів. А от засновник Facebook, Facebook, компанії, якій належить Instagram, WhatsApp та ще кілька цифрових гігантів, Марк Цукерберг, Цукерберг тепер на третій сходинці. Його статки трохи менші за Еллісона, близько двісті сорок сім мільярдів доларів. А от засновник Amazon Джеф Безос нині опустився на четверте місце в списку найбагатших. Свій перший мільйон він заробив ще в середині дев'яностих, задовго до того, як його онлайн-магазин книг, створений у гаражі, перетворився на світового гіганта. І навіть після, ймовірно, найдорожчого весілля в історії на рахунках у нього залишається двісті сорок три мільярди доларів. Ну і трохи про того, хто став причиною змін у трійці найзаможніших. Ларрі Еллісону вісімдесят років. Він двічі вступав до університетів, але так і не закінчив жодного. Замість навчання занурився в програмування і, зрештою, заснував компанію Oracle. Це один із найбільших гравців у сфері хмарних технологій та обробки даних. Вона надає потужності для роботи, наприклад, чату джі пі ті, його творці OpenAI уклали мільярдний контракт із компанією Еллісона, щоб запускати свої ШІ моделі на його хмарах. А ще він власник дев'яносто вісім відсотків острова Ланай на Гаваях. Купив його за триста мільйонів і перетворює на зразковий екологічний проект. Був одружений чотири рази, має сина і доньку. Його нинішня дружина – китаянка, яка молодша на сорок сім років і раніше займалася нерухомістю. І ще цікавий факт: Еллісон підтримує е, Дональда Трампа як фінансово, так і через бізнес-партнерство.